Значить, це саме болюче питання, яке буде розглядатися наступним. Тому що я пам'ятаю цей завод, пам'ятаю цей завод, який випускав найкращу в Україні горілку. Тому що він був спиртогорілчаний. Привозили жито, пшеницю, а не привозили якийсь концентрат, чи там, допустим, як називається, значить, цей кубінський цукор. А привозили жито, пшеницю, з нього робили спирт, цей спирт медики використовували. І потім з цього спирту робили волинську горілку. Видно, комусь це підприємство дуже сподобалося. І сьогодні ми не маємо ні горілки волинської, ні підприємства. Тому що та горілка, яка сьогодні робиться, вона робиться в основному з привозного, з привозної сировини. Не говорячи вже про технологічні процеси і так далі. Для підприємства, значить, це крах. Для області це, з точки зору акцизу, це двічі крах. Тому що це головне підприємство, яке наповнювало область, значить, акцизним збором. Я уважно поки що вивчаю ситуацію навколо спиртогорілчного комбінату, значить, придивляюся до нього, але це для мене завдання номер три з точки зору, значить, економіки. І я вам змотивую, чому це так. Якщо ви скажете, що я не прав, будемо дуже довго спорити. Президент сказав, через відповідний період часу реформа органів місцевого самоврядування. Обласна влада, влада обирає виконком, значить, всі обрані і всі тут на місці управляють ситуацією владні структури. Скажіть, будь ласка, як відноситися очільнику області в особі голови обласної ради чи голови виконкому, коли підприємства, які знаходяться на області, в області, значить, використовують сировину, трудові ресурси, все, а всі податки платяться десь незрозуміло? Напевно, перше питання, яке потрібно ставити, шановні, раз ви працюєте на території області, то і сплачуйте податки тут. І інфраструктура повинна тут розвиватися. Це ж не вижималочка, що взяли, значить, вижали все і викинули. І це касається не тільки спиртогорілочного комбінату. Сьогодні така ситуація по ка ха пе номер два. Точно така сама ситуація. Шановні панове журналісти, вникніть в ситуацію. Надайте підтримку трудовому колективу цього підприємства. Там вже пішла мова про якусь незрозумілу приватизацію, перепідпорядкування в Києві комусь. Все життя цей комбінат був тут, на Волині. Такі намьоки є і по шахті номер десять.